Мої вітання, товариство, продовжимо проходження Detroit стати людиною. Всім приємного перегляду. 5 листопада, 38 рік. За кого будемо грати, цікаво, 22:58 на годиннику у нас. На вулицях людей не видно. А, автобус, автобус, автобус. Це ми будемо грати за цю дівчину андроїда, що ми врятували маленьку дівчину від цього психопата одну серію тому. Якраз була дана подія у нас цікава.
Thank you for using Detroit buses.
Так, а ми нас двоє тільки.
All right.
Так, це кінцева.
End the line.
Будемо зараз виходить ми.
End of the line.
Кінцева. Ага, виходьте вже.
Yeah, you're gonna have to leave.
Окей, мужичок, зараз будемо виходити. Виганяють нас уже із автобуса навіть. Так, розбудити, давай малу розбудимо.
Wake up.
Вставай.
We have to go.
Нам потрібно йти. Мала заспана. Погнали, встаєм, встаєм, бо цей мужик від нас не відчепиться. Тим паче кінцева станція у нас вже, зупинка точніше. Покиньте автобус. Окей, погнали. А куди ж нам іти, фіг його знає. Лишитись тут, притулок. Давайте лишимось тут. Нам нема куди йти.
Listen, we have nowhere to go.
Вона виснажена, а там дощ.
She's exhausted and it's pouring rain. Can we just stay for a little while?
Дозвольте лишитись.
This bus is going back to the depot.
На жаль, мушу повернути автобус у депо.
There's nothing I can do.
Блін, оце в нас, звісно, ситуація, жесть. Йой-йой-йой, ну зараз будемо щось думати. В принципі, да, куди нам іти, логічно подумати, фіг я знаю. Ну що, погнали. Кудись підемо, на дворі ніч. Йой, ще й дощ іде, ай-яй-яй.
You gonna be okay?
Тримаєшся?
We'll find somewhere to spend the night.
Знайдемо, де переночувати. Ай, а де ж його шукать, бляха? Ми в якомусь районі міста. А куди йти? Блін, ну це дуже цікаво. Дуже цікаво. Знайдіть притулок на ніч. Аліса, поспішаймо.
Come on, Alice, we've got to hurry.
Да, треба поспішати, тому що йде дощ. Тут магазини всі замкнені вже, в принципі, ніч. Ну да, куди його йти? Оглянутись. Оп, щось у нас там є якась підказочка. Мала, йдем. Чого ти її відпустила за руку? Блін, я трошки в іншу хотів сторону сходити. Знайдіть притулок на ніч, нагляньте за Алісою. То чого вона не хоче нас за руку взяти? Тю-тю-тю-тю-тю, окей. На це у нас Autonomous. Це що таке? Якась служба? А, це пацики мусор вивозять. Блін, дивись, відпустив. Бляха, я так і думав, що зараз десь пропаде мала.
Нам треба йти.
Alice, it's been cold.
Алісо, ти аж синя. Вона і холодно. Все окей, я не змерзла.
I'm okay. I'm not so cold.
You look lost.
Ви загубились? Інший робот, це, походу, поліція, нам нема куди йти.
We have nowhere to go.
I know someone who can help you.
Я декого знаю. А хто це такий? ВП 600. Так, ми це законектились.
But that's on the other side of town.
Це на іншому кінці міста.
We need a place for tonight.
А нам треба Ой, а де він пропав? А, це андроїд працює в цій комунальній службі. Ай-яй-яй, це ситуація, звісно. Ходімо, Алісо.
Come on, Alice.
Thank you for using Detroit Bus.
Куди нам подіться з цією малою? У нас була відміточка прямо по курсу десь з лівого боку. Це що таке? Паркінг? Ну йой, що ми <laughs> на паркінгу ж не будемо ночувати. Під дощом тим паче. Там не знайти притулку. Окей, давай уважно подивимось підказку. Підказка десь наче біля зупинки там була. Так, тут що у нас? Знайдіть, ночуйте в покинутому авто. Ну, така собі ідея. Давай, може, спробуємо. Попробуємо виламати двері, да? Давай, окей. Двері, вони, в принципі, не були замкнені, просто так притиснуті. Ну, в принципі, не буде хоча б на голову нам капать. Зараз подивимось, чи можна це зробити. Але щоб ні на яких ще цих бандюків не натрапить, фіг я знаю. Так, в авто наче нікого немає.
It looks abandoned.
Нікого немає. Зламати. Бляха, але якщо тут сигналка є, відійди, но.
Stand back, Alice.
Зараз буде бум. Хорош. Так, відкриваємо замочок. Так, ти залазь. Можна спати тут уже зараз. Окей, давай заночуємо.
It's dry inside, and nobody will find us here.
Тут сухо, ну да, за що я й кажу. І нас тут не знайдуть. А нас по-любому будуть шукати.
I don't want to sleep in there.
Я не хочу тут спати.
Can't we find a better place?
Пошукаємо інше місце. Ну давай, послухаємось малої, окей.
Okay.
Щось знайдемо.
We'll find somewhere better.
Даремно тільки скло вибили. Але й тачка так стоїть, тут гниє, в принципі. А куди ми можемо ще піти з тобою? Сюди ми не можемо ніде піти. Тут у нас щось намальовано, наче було. Подивитись, давай подивимось. Якась закинута будівля, як я розумію.
An abandoned house.
Закинутий дім.
At least we'd be out of the rain.
Хоч не під дощем. Каро, мені тут лячно.
Kara, I don't like this place.
Та чого ти боїшся? То я ж з тобою.
I know.
Знаю.
But it's just for one night and no one will look for us here.
Це лише на ніч і нас тут не шукатимуть.
Потрапте в будинок, знайдіть кусачки. А кусачки, може, там десь біля цього генератора кусачки будуть, якщо логічно подумати. Якийсь генератор тут стоїть. Зараз... Да, кусачки, от, я бачу їх прямо вже. Вже бачу. Вже бачу. Зараз прокусимо, значить, сітку на заборі. І підемо в будинок. Але, блін, там можуть якісь бомжі бути в тому будинку. Теж трошки так небезпечно це все, скажімо так. Давай знизу ми розріжемо цю сітку. Чик. Будемо чикати потихеньку. Хоп. Хоп. Давай, давай, давай. Shift, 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 shift. Все, погнали. Проходимо перші, тримаємо сітку.
Are you alright?
Все гаразд. Що таке?
Yes, it's just a scratch.
Просто подряпина, обережно.
Be careful.
Просто подряпина, але музика така була якась, блін, дуже напряжна. Дамо їй руку. Да, в будинку, я думаю, буде засада по-любому якась.
Don't worry, we're just having a look.
Просто подивимось, що тут. Зараз треба зрозуміти, де вхід. Вхід, походу, десь тут буде. Да, наші двері. Чи ні? Це мені здалося, це тінь так падає, це не двері. Потихеньку, помаленьку просуваємось. Можна дошку виламати. Ну да. Зараз спробуємо. Не піддається, да? Давай далі будемо дивитися. Спробуємо тут. Що тут видно взагалі всередині? Є там щось? Хтось, щось? Головне, щоб там нікого не було. І у нас є двері. Відчинити. Логічно, що замкнуто. Окей, двері, я думаю, ми не будемо вибивати все-таки.
Alice?
Алісо?
Alice!
Алісо? Бляха, де вона поділась? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Десь вона... Куда? Дивись, а я ж казав.
Wait, what are you doing?
Завжди, що ти робиш?
Visitors.
Гості? Ральф не любить гостей, вони кривдять Ральфа.
Ralph doesn't like visitors. They're nasty. They may hurt Ralph.
Це андроїд якийсь, до речі. Я андроїд. Глянь, я теж андроїдка.
I'm an android too.
Не бійся нас.
You have nothing to be afraid of.
Лише на ніч пусти.
All we want is a place to spend the night.
Гості небезпечні.
Visitors are dangerous.
Це якийсь втікач, походу. Глянь. Що вони зробили?
What they did to Ralph.
Щось вони пошматували нам. Йой, ну історія, блін, чим далі, тим цікавіше. Пістолет, та-та-та-та-та-та-та. Давай все-таки запевнимо спочатку.
You have nothing to worry about.
Ми тебе не скривдимо. Не турбуйся, я обіцяю.
We're not going to do you any harm. You have my word.
Так, ховайся за нас поки що, мала.
You must excuse Ralph.
Вибачте, Ральфу.
Ralph still finds it difficult to control himself.
Ральфу ще складно. Від страху він робить те, про що шкодує.
Sometimes his fear makes him do things he regrets. Ralph has seen some hard times.
Ральфу дісталося. Да, це втікач якийсь, і страшно знову людям попастись.
He's just so scared the humans will get him again.
Йой, пошматували, звісно, його добряче.
You can stay if you want.
Лишайтесь тут. Ральф не скривдить, блін, але його може...
Ralph won't hurt you.
Бляха, лишитись чи піти. Стрьомно це, стрьомно, ми не можемо ризикувати дитиною, ми підемо.
I think we'd better go.
Нам краще піти.
Ти, коротше, мужик, все, розходимося нафіг своїми дорогами, ну тебе нахер.
Come on, Alice.
Щоб він ще нас плюс не переслідував. Але, в принципі, якби ми залишились в машині, я думаю, він і в машині б нас теж знайшов би. І не зрозуміло б, чим це могло закінчитись.
We have to find somewhere. Anywhere, just a place to spend the night.
Ще в нас є третя ця якась точка. Давай підемо назад.
Hang on, Alice. We'll find something, I promise.
Потерпи ще трошки, Алісо. Виходимо на дорогу, ще тут можна щось знайти. Підемо ще якусь місцинку пошукаємо. Не переживай, десь переночуємо по-любому. На ніч під дощем не залишимось. Купна яка підказочка була. В принципі, три точки тут є. Будинок мінус, авто мінус і третя. Диви. Мотель у нас тут прямо по курсу. Добре. Зараз подивимось. Але, походу, закрито, да? $40, да?
A motel.
Мотель. Давай перевіримо. Може, тут і заночуємо.
Looks like we found a place to stay.
Ну да, в принципі. Да, тут відкрито. Блін, андроїдам вхід заборонено. Бляха, муха.
We're not going in?
Ми заходимо? Та ні, нам не можна заходити.
We have to find $40 and get rid of this uniform.
Треба знайти $40 і здихатися форми.
Or go somewhere else.
Чи ще кудись піти. Спати в мотелі або в авто. Добудьте 40 баксів, знайдіть одяг. Це дуже цікаво, де нам вночі добути 40 баксів. Але тут якась підказка прямо по курсу. Мега вошер, вошер, вошер. Що це в нас тут є? Давай ми зайдемо сюди. І, можливо, ми тут знайдемо одяг. Це якась пральня.
It's warm in here.
Заходь, тут ти можеш зігрітися.
You'll feel better in no time.
Цікаво. Так, спить якийсь мужик, в принципі, давай ми можемо свиснути його речі. Я так думаю, да? Якісь речі є. Давай ми тихенько, може, свиснем і... Але, бляха, ще 40 баксів надо. Сухий одяг для Аліси. В принципі, ми можемо перевдіть малу. Давай ми тихенько. Що ти робиш? Це ж не наш одяг. Нам це треба. Тобі перевдягтись в тепле, а мені змінити одяг. Це ж крадіжка. Так не можна. Крадемо, це заради твоєї безпеки. Виростеш, поймеш. Добре, що тут ніякої сигналізації немає. Так, чік, одяг ми підрізали. Малій є, але чи нам є одяг? І щоб цей фіг не проснувся, головне. Аліса відсторонена. Ну да, вона не зрозуміла просто наших дій, вона маленька. Давай спробуємо тихенько. Іть. Добре. Тихо, тихо, спи, мужичок, спи, слухай музичку собі.
І нам треба ще. Щось це таке, не розумію, що це. Штани якісь чи що? Чи кофтинка? Оп, три дії одночасно. Ого, ха, прикольний інтерактив. Добре, добре, добре. Це ми беремо і йдемо перевдягатися. Так, мала, що робимо? Ставимо, давай будемо перевдягатися. Але ще в нас питання не закрито 40 на рахунок 40. Тихо, тихо, тихо. Поліція поїхала. Блін, напряжненько це все. О, ми чудово замаскували, щіпа нашого не видно. Малу перевділи, самі перевдяглись. Але там поліція вже по вулиці їздить. Це теж таки, якщо. Але, в принципі, я думаю, того мужика ще ніхто не знайшов. Небагато часу пройшло. Залишилось питання, гостро в нас стоїть на рахунок 40 доларів. На рахунок 40 доларів. А де їх нам взяти, це дуже добре питання. Поки що я не можу дати відповідь на це. Підказки я ніякої, правда, не бачу взагалі. Ну, де в натурі взяти 40 баксів вночі у Детройті? Йой. Але ні, ми мусимо знайти 40 доларів. Так, там вона щось пише. Перебудова Детройта. В цю сторону тупік у нас, да? До речі, яка думка прийшла в голову? Можливо, ми могли. Диви, drugstore, прикол. Можливо, ми могли поцупити 40 баксів у того мужичка, що спав у пральній. Оп, хтось, це що, робот? Чи що це таке? Да, це якийсь андроїд стоїть, а ну-ка ми можемо з ним якось взаємодіяти. Поговорити. Да, можемо взаємодіяти.
We need a place to stay.
Допоможіть нам, де можна переночувати?
Do you know anywhere we could spend the night?
Да, не дуже він буде спілкуватися з нами. Цікаво взагалі. Попереду не бачу взагалі абсолютно ніяких підказок, можливо, хіба далі пройти. Але щось, я думаю, навряд чи. Зараз ми, думаю, впремось у цю невидиму стіну. І далі ми абсолютно не пройдемо. Тут, ну, вам не пройти, вже пише нам гра. Все-таки давайте Почекай, drugstore. А ну-ка давай я підійду ближче до цього драгстора. Подивимось. Подивимось, подивимось. Блін, ну щоб нам не прийшлось в натурі ночувати в тій тачці. Стрьомна місцина, да, тут у нас якась є підсвітка, що це у нас підсвічується, незрозуміло. Зараз подивимось. Це якийсь супермаркет, да? 24 на 7. 24 на 24. Працює цілодобово, чудово.
Look, the store is still open. Maybe we should go inside. At least you'll be out of the cold.
Тут хоч не холодно. Можливо, ми мужика переконаємо. А ну-ка.
Can I help you?
Вам допомогти? Допоможи.
I'm with a little girl and we have nowhere to go.
Нам з дівчинкою немає де переночувати.
Could you spare some money so we can get a room for tonight?
Не позичите нам грошей на мотель? Слухай, тут вам не армія спасіння, це продуктовий.
This is a convenience store, lady, not the Salvation Army. I can't just start handing out cash to every bum in the neighborhood.
Я не можу роздавати гроші всім бомжам на районі. Вкрадіть з каси. Можемо вкрасти з каси. Або застосувати зброю, або вкрасти товар. Ой-ой-ой, зброю, я думаю, буде лишнім застосовувати. Капець, а може ми можемо її якось відволікти? Але ми можемо вкрасти товар, але толку, ну толку нам з цього товару. Ну хіба що мала поп'є газіровки, чи що? Але якби ми могли взаємодіяти з малою, щоб вона відволікла цього ідіота, то ми б свиснули ті 40 баксів і спокійно собі пішли б. Ага, дивись, ну тут камери. Да, як ми це вкрадемо так? Бляха, ну нас і так вичислять, в принципі, по тих камерах, йо-майо. Давай щось візьмемо, два батончика. Їжа для Аліси? Ну да, їжа для Аліси буде. Давай вкрадемо, все заради дітей. Розблокована якась штучка. Крадіжку здійснено. А, ми можемо взаємодіяти з малою. Так. Треба допомога. Все розблоковано, чудово. А ну допоможи мені. Бачиш бляшанки отам?
I want you to go over and knock them down.
Піди перекинь цю полицю.
Knock them down?
Перекинути? Чому?
Why?
Please.
Будь ласка, довірся мені.
Alice.
Добре, а в цей час ми маємо поцупити 40 баксів. Якось ми стоїмо тут біля каси якось, типу так собі. Мала зараз перекине, зробить шуміху і ми свиснемо. Давай, давай, мала. Ба-ба-бах. Так. Цей почув? Почув. Да, він пішов, типу, перевіряти, що там. Чік, відчиняємо. Все гаразд?
You all right?
Давай, давай, давай. Скоріше, блін.
Are you hurt?
Добре, 40, 40, не, 40 і не більше. Не бійся.
Well, don't worry.
Ходім звідси.
Come on, let's go.
Все, погнали. Обійшлись малою кров'ю, тому що ми не використовували зброю. Я думаю, це буде плюсик у карму, але зараз він, походу, касу буде перевіряти, чи ж... А, ну да. А, ну, зато ми не використовували зброю проти тебе, мужичок.
Fuck!
Бляха. Ну, таке, вибачаю, у нас просто екстрена ситуація, скажімо так.
We have some cash now.
Тепер у нас є гроші. Я тобі довіряла, а ти мене використала.
You used me to steal that money. How could you do that? I trusted you.
Так це ж заради тебе, ну.
По факту. Я не мала вибору.
I had no choice. It was the only way, Alice.
Це був єдиний.
It wasn't.
Неправда. Ні, ну ми могли ночувати в машині або з якимось психопатом в закинутій будівлі. В принципі, я ж хочу для тебе якнайкраще зробити. Того ми провернули цю нехитру операцію і шуруємо у мотель. Ні, ну йдемо до мотелю, звісно, у нас же ж є гроші вже. Чого? Нам в ту машину нафіг не треба. А тим паче в той закинутий цей, та ти що? 40 баксів є. Стоп, щось, що пише в нас? А, ну да, повернутись до мотелю, да. Погнали. Так, вільні місця, я бачу, є на екрані. Чудово. Рецепція.
Hi.
Вітаю.
Hi.
Вітаю. А є кімната?
I'd like a room.
That'll be $40 up front.
$40. Наперед. Будь ласка, мужичок. Добре, що він не перевіряє чіпи, ваше ім'я та адреса.
Just need your name and address.
Чікс, підпис є. Добре. Ми срисували інформацію, а покажіть ваші права.
Can I see your driver's license?
Бляха-муха. Мужичок. Забула? Ми поспішали.
We were in a rush. I think I forgot it at home.
І лишили їх вдома. Не страшно.
No worries.
Завтра розберемося.
We can deal with it tomorrow.
Добре, що він не додумався сказати, покажіть вашу голову, чи у вас немає чіпа, бо це було просто фіаско. І нам довелось би...
Have a good night.
Добраніч вам. Давай, мужик, добраніч.
Good night.
Вам теж. І нам довелося ночувати в цьому, у машині, то було просто жесть.
Let's go, Alice.
Просто мільйон варіантів розвитку подій. Це просто офігенно класно.
Do you think he believed you?
І він тобі повірив? Ха, не знаю, Аліса.
I don't know, Alice. All I know is you'll be nice and warm tonight.
Але сьогодні тобі буде тепло. Да, все ж заради тебе, ну йомаю, нам на другий поверх. 28 номер — це наша кімната. Погнали. Йдемо, йдемо, йдемо. Так, направо. 29, а у нас 28. Ось о наш. Розблокувати. Все, заходь, грійся потихеньку. Вмикаємо світло. Оп. Заходь, не бійся. Ото грієшся собі, поспиш в безпеці. Та нормальний номер. Так, ще ж плюс батончик ми малій не віддали. Кусачки є і пекаль. Давай побалакаємо з нею.
Here, give me your coat.
Що ж, знімай куртку.
Мала така замучена. Так, ми знімемо свою куртку теж. Що ми тут можемо подивитися? Взяти, а що ми можемо взяти? А, батончика давай віддамо. Малій. Нам же ж їсти не треба.
I have a chocolate bar.
Маю батончик. Голодна?
Are you hungry?
Мала засмучена. Ну, понятно, таке пережить. Не хоче маленька батончика. Добре. Подивимось, що у нас тут є. Подивимося в зеркало. Більше тут. А, зберіть та висушіть речі Аліси. Давай зберемо речі її. Тут, я бачу, висять. О, а що не можу взаємодіяти? Видалити? В смислі видалити?
Let's get these clothes off.
Ти змогла до нитки. Знімімо це.
They're soaking wet.
Давай її перевдягнемо.
I'll just put these in the bathroom to dry.
Повішу їх сушитися. Сушилка в нас в туалеті. Окей, йдемо в туалет, повішаємо зараз речі. Блін, в мене таке відчуття, що той мужик, якого ми зустріли в покинутому домі, той понівечений андроїд, він, походу, за нами слідкував. І коб він до нас не вдерся. Щось таке відчуття в мене. Параноїдальне.
Why didn't he ever love me?
Чому він мене не любив?
Why was he always so upset with me?
Завжди так на мене злився.
All I wanted was a life like other girls.
До інших дівчат так не ставились.
Maybe I did something wrong.
Чи я зробила щось не так?
Maybe I wasn't good enough.
Може, була нечемна? А він так злився на мене.
That's why he was always so angry. I just wanted us to be a family.
Я хотіла бути сім'єю.
I just wanted him to love me.
Щоб він любив мене.
Why couldn't we just be happy?
Чому ми такі нещасні?
I don't know.
Я не знаю.
You'll never leave me, right?
Ти ж мене не кинеш?
Promise you'll never go.
Пообіцяй мені, Каро. Обіцяю.
I promise.
Will we be together forever?
І ми будемо разом завжди? Завжди.
Forever.
You should sleep now.
Лягай вже спати. Так, а ми чим займемось? Ми будемо на охороні порядка.
I'm going to turn off the light, okay?
Я вимкну світло, окей? Да, світло бажано вимкнути, щоб тут було менше всяких цих. Де ти А, світло ж тут на виключателі, йомаю. Світло офаю. Беремо пістіка і сідаємо в засаду. Поцілувати. О, навіть так можна.
Sleep tight, Alice.
Добраніч. Лягти в ліжко, піти геть. А, лягти в ліжко до неї? Ні, нам треба, щоб пістолет був у мене під рукою. Ми не можемо поки лягти в ліжко. Можна пістолет взяти з собою? Да, я краще сяду на крісло, щоб він у мене був, грубо кажучи, під рукою. Ну, все ж він тут ближче знаходиться до мене, ніж коли я буду лежати з нею в ліжко. Да, той мужик, до речі, на нас не напав, а я думав, той понівеч. Ой-ой-ой, тут розвитку подій могло бути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я щось аж... Диви скільки. Аліса та Кара лишились в мотелі. Залишити супермаркет. Жесть, оце ми могли б... А де там в супермаркеті, там, де ми мужика знайшли? А, в будинку. Зустрітись з Ральфом, переконати, здатися. І ще далі могло це все розвиватися. Цікаво. Добре, товариство, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.